Пані Елла – одна з 73 тисяч людей, що за мирних часів мешкали у Бахмуті. Рік тому вона разом із чоловіком та батьками виїхала з небезпечного регіону і зараз проживає у Кривому Розі. Розповідає, місто привітно зустрічає своїх нових мешканців.
Місто, ну, дуже велике, <laughs> надвелике. Але люди хороші. Ми вже тут познайомилися з сусідами, де ми мешкаємо. Люди добрі, допомагають нам. Були вражені відношенням до нас, до переселенців. Дуже, дуже гарно.
Для переселенців з Бахмута відкритий спеціальний центр «Кривий Ріг з Бахмутом у серці». Він розпочав свою роботу у березні на базі дитячої бібліотеки номер 15. Це приміщення центру надало місто. Тут ВПО можуть скористатися комп'ютерами, отримати консультації, оформити заявки на отримання грошової допомоги і не тільки.
Наші мешканці можуть тут отримати психологічну підтримку, юридичну допомогу від благодійних фондів, також гуманітарну допомогу. У нас нещодавно відкрились освітянські осередки, де у нас дітки залучаються до різних видів учоби. Тобто англійська мова в нас проводиться, заняття для діток.
Але підтримка цим не обмежується. Невдовзі маленькі переселенці з Бахмута зможуть відвідувати культурні та спортивні заклади, музичні та художні школи Кривого Рогу. Ці та інші питання мер східного міста фортеці Олексій Рева та голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул обговорили під час зустрічі 12 квітня.
Я выражаю прежде
Передусім я висловлюю вдячність місцевим органам влади міста Кривого Рогу, Олександру Юрійовичу, Юрію Григоровичу за підтримку, розуміння та дуже тепле ставлення до переселенців з Бахмута. Їх в нас більше 1,5 тисяч, з яких більше 250 – це діти. Ми маємо 8 центрів підтримки в різних містах. Я відповідально заявляю, що кращий морально-психологічний клімат, тепло, затишок, комфорт тут, у Кривому Розі. Щира вам подяка.
З початку війни Кривий Ріг став справжнім прихистком для більш ніж 80 тисяч переселенців, які покинули свої домівки через війну. У місті створюють усі умови для комфортного перебування ВПО. Для них відкриті шелтери для тимчасового перебування із безкоштовним триразовим харчуванням. А у співпраці з міжнародними організаціями надається партнерська допомога.
Але і Кривий Ріг стає хабом для міст переселенців вже. У нас є хаб Я Маріуполь, у нас є Херсонський хаб, і от зараз відкрили Бахмутський хаб. У нас в Кривому Розі вже більше ніж 1500 бахмучан. Тут забезпечені всі умови. Зараз ми ще надамо приміщення під амбулаторію сімейної медицини.
І також будемо надавати всю необхідну допомогу. Українці завжди будуть допомагати українцям.
Також для переселенців з Бахмута створили спеціальний телеграм-канал «Кривий Ріг з Бахмутом у серці» Бахмут Help KR, у якому можна першими дізнатися про роботу центру, анонси заходів, а також іншу цікаву та корисну інформацію. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.